Hello, hello, welcome! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні у нас дуже буде цікавий урок. Ви пам'ятаєте, ми з вами проходили герундій. І ось цей герундій, він дуже нам сьогодні допоможе, тому що ви вже знаєте, що герундій – це дієслово з закінченням ing, verb plus ing. Передивіться відео, будь ласка, на цьому каналі, воно у нас є, якщо ви забули, не пам'ятаєте або не дивилися ще. Але сьогодні у нас будуть інші моменти. Сьогодні ми будемо вивчати, як використовується дієслово, коли воно йде після іншого дієслова. Спочатку йде одне дієслово, потім йде інше дієслово після нього. Які є випадки, як їх використовувати, яке значення тоді має друге дієслово і все таке інше. Це дуже важлива тема, тому що інколи, якщо неправильно використати, то у нас виходить значення зовсім протилежне того речення. Будьте уважні. А тепер хочу вам подякувати всім підписникам за те, що підписалися. Дуже молодці, гарно підтримуєте цей канал і ставите ваші лайки, і залишаєте коментарі. Навіть будь-який коментар невеличкий, 5-7 слів, воно вже допомагає просувати цей наш канал. Тому, якщо ви цього ще не зробили, будь ласка, зробіть це зараз. І рекомендуйте і цей канал своїм друзям. Я впевнений, що ці відео для вас будуть і для них дуже цікавими. А ми рухаємося далі. Отже, сьогодні ми будемо дивитися на те, як використовується дієслово після іншого дієслова. Verb after another verb або verb plus verb. Verb, слово verb, перекладається як дієслово, тому це дуже все просто запам'ятати. І це різні шляхи використання такої форми. Verb after verb. Одне дієслово після другого іншого дієслова. І, до речі, як і все інше в англійській мові, Verb after verb – це дуже легка тема, легенька. Головне розібратися по порядку, що за чим йде і як. А це в нас буде дуже швиденько, дуже легко, і ви вже до кінця уроку зможете легенько використовувати хоча б з деякими дієсловами правильні форми. Отже, я вам тут дав зразу приклади. I love to read books on history. Я люблю читати книжки, історичні книжки або про історію. I enjoy reading books on history. Бачите, I love to read, I enjoy reading. Мені дуже подобається читати книжки про історію або історичні книжки. She needs to finish her homework before dinner. He wants to become a doctor. They avoid eating junk food. We decided to watch a movie. Ми повернемося ще до цих речень. І зверніть увагу на те, що тут у нас іде дієслово після дієслова.
Одне дієслово перше love, enjoy, needs, wants, avoid, decided. Пам'ятайте, що його можна ставити у будь-який часовий відмінок за потребою, який нам потрібно згідно до контексту чи до нашого бажання про щось сказати. Будь-який часовий відмінок дається тільки першому дієслову у випадку, коли одне дієслово слідкує за іншим. А друге дієслово, як ви бачите, інколи використовується з частичкою to попереду, як у першому реченні, бачите, I love to read books on history. Або друге слово інколи має закінчення ing, як бачите, I enjoy reading. They avoid eating junk food. Вони уникають споживання нездорової їжі. Ну або we decided to watch a movie. Тут уже в нас частичка to. Тобто, виходячи з цих прикладів, ви бачите, що в нас є дієслово із закінченням ing, але це закінчення додається до другого дієслова. Перше дієслово ми ставимо, пам'ятаєте, ставимо у такий часовий відмінок, який нам потрібно. Друге, після цих слів, буде мати закінчення ing. Verb plus ing – дієслово із закінченням ing. Будьте уважні тут, тому що зараз я дам список слів, їх небагато, не переживайте, не бійтеся, і тим більше, що я дам всі сьогоднішні слова, які ми будемо використовувати, дам у одній таблиці, зможете завантажити. Залишу посилання на завантаження файлу у описі до цього відео, тому не переживайте, дивіться це відео легко і спокійно. Одне хочу звернути вашу увагу, що маємо пам'ятати, є такі дієслова, після яких наступне дієслово має тільки закінчення ing, воно не може мати іншого закінчення. І є друга група, це такі дієслова, після котрих наступне дієслово перед наступним дієсловом завжди буде ставитися частичка to. Це у нас буде те, коли ми говоримо про to plus verb. I love to read books on history. Тобто є група дієслів, після яких наступне дієслово буде використовуватися тільки з закінченням ing, і є група дієслів, після яких наступне дієслово буде використовуватися з частичкою to попереду, як бачите, як у цьому реченні ось тут. Але є в нас іще і третя група, не була би англійська такою цікавою, якби не було цієї третьої групи. Дивіться. Є в нас іще такі дієслова, після яких може бути і частичка ing у другого дієслова закінчення, і попереду неї стояти частичка to. Хоча не завжди будуть мати одинакове значення, інколи вони можуть мати зовсім протилежне значення, тому будьте уважні. Ми про це поговоримо в сьогоднішньому нашому цьому відео. Отже, дивіться, які в нас тут є слова, після котрих, ну не просто слова, а дієслова, verbs, так?
Ось після цих дієслів наступне дієслово буде завжди використовуватися із закінченням ing. Зверніть увагу. Enjoy – насолоджуватися. Mind – вважати, не бути проти. Suggest – пропонувати. Stop – зупинятися. Finish – завершувати. Recommend – рекомендувати. Consider – розглядати. Admit – визнати або визнавати. Deny – заперечувати. Avoid – уникати. Risk – ризикувати. Imagine – уявляти. Fancy – подобатися або бажати. Це вже застаріле слово, його дуже рідко використовують. По більший час використовується у British English. Потім є в нас такі словосполучення або фразові дієслова. Give up у значенні припиняти, put off у значенні відкласти на потім, go on або carry on у значенні продовжувати, keep або keep on у значенні робити щось постійно або повторювати. Якщо ви запам'ятаєте ці слова, як я вже сказав, не переживайте, у нас ці всі слова будуть в одній таблиці, ви зможете їх завантажити з мого сайту. Але тим не менше, коли ви знаєте ці дієслова, це просто дієслова, тому я звертаю на це вашу увагу. Там, бачите, є слово mind, так? Якщо це іменник, хто що, то буде розум, так? А mind як дієслово – це вважати або не бути проти. Do you mind if I sit here? Чи ти не будеш проти, якщо я сяду тут біля тебе, так? Ну, про це ми ще поговоримо в наших прикладах. Але зверніть увагу тепер саме на приклади використання verb plus ing. I enjoy hiking in the mountains. Бачите, у таблиці у нас використання дієслів є дієслово enjoy, і після нього наступне дієслово to hike, так, використовується з закінченням ing. Hiking. To hike означає ходити пішки по горах. She misses dancing at the studio. Як бачите, перше дієслово використовується в простому теперішньому часі, тому після he, she, it до дієслова додається s або es. У даному випадку додали es. She misses. They finished reading the book. Вони закінчили, бачите, тут минулий час, ed закінчення. Але це тільки в першому дієслові. А друге має закінчення ing. Як бачите, у всіх чотирьох прикладах і в четвертому he suggests taking a different route, ви бачите, що у нас наступне дієслово використовується закінченням ing. І тому, яке би ви з цих слів не використовували насправді у вашому реченні, бачите, це тільки після цих дієслів. Тільки після цих. Не треба боятися, що це всі дієслова, які лише є у словнику, і тепер я не знаю після них, які використовувати закінчення у наступному дієслові. Ні. Це тільки ось ці дієслова, і якщо після цих дієслів іде ще одне дієслово у вашому реченні, хочете сказати, наприклад, stop talking, може пам'ятаєте із уроків англійської мови, коли, наприклад, вчитель каже stop talking або start writing.
Тому звертайте увагу на цю табличку, і у вас все буде виходити дуже добре. Ну, а ми рухаємося далі. Друга форма використання дієслова після дієслова – це коли ми до другого дієслова або перед другим дієсловом додаємо частичку to. Тобто це у нас виходить форма інфінітива. І якщо ви звернете увагу на те, як там попередньо було закінчення ing, так як у герундія, тому я вам сказав на початку, передивіться герундій. Закінчення ing – це як герундій, а частичка to так як у інфінітива. Інфінітив – це неозначена форма дієслова, яка відповідає на питання, що робити, що зробити. Не що робив, не що буде робити, що робити, що зробити. Отже, тут у нас після цих дієслів, як ви тут бачите зараз на своєму екрані, після цих дієслів будь-яке дієслово, яке за ними слідує, воно буде мати перед собою частичку to і ні в якому разі не закінчення ing. І я вам зараз покажу, якраз переходимо зараз до прикладів. I hope to see you soon. She promised to help with the project. They refused to accept the offer. He agreed to participate in the event. Як бачите, у кожному реченні після дієслів hope, promised, refused, agreed, які поставлені у відповідний часовий відмінок, так як вони йдуть першими. Друге дієслово, кожне друге дієслово у кожному реченні у нас починається з частички to. Але повернемося до тих дієслів, щоб їх розглянути. Offer – пропонувати. Agree – погоджуватися. Refuse – відмовлятися. Decide – вирішувати. Plan – планувати. Arrange – влаштувати або влаштовувати. Hope – сподіватися. Forget – забути, забувати. Manage – управляти. До речі, від цього слова походить менеджер, той, хто управляє. Manage – управляти. Fail – провалювати, екзамен або що. Promise – обіцяти. Threaten – погоджувати. Deserve – заслуговувати. Afford – дозволяти собі. Дозволяти собі щось зробити, бо маєш можливість таку. Learn – вчити. Tend – прагнути. Seem – здається. It seems to me означає мені здається. Appear – з'являтися, появлятися. Pretend – прикидатися. Claim – претендувати на щось або позиватися до когось. Отже, ця форма використання дієслова після дієслова завжди буде використовувати тільки таку структуру. Йде в нас перше дієслово, а після нього йде друге дієслово із частичкою to попереду.
Але ми переходимо також до цікавої третьої форми вже зараз, щоб ми побачили, що у цьому випадку є, коли в нас є такі дієслова, дуже добре, що їх небагато, бачите, зліва. Дієслова, після яких наступне дієслово можна використовувати або із закінченням ing, або з частичкою to попереду. І цих є 5 дієслів, у використанні яких значення у реченні не поміняється. Не поміняється значення, якщо ви використаєте дієслово з закінченням ing після цих дієслів, і таке ж саме значення, можна знак дорівнює ставити між ними. Буде, якщо ви наступне дієслово використаєте з частичкою to. Ось тут, наприклад, begin – починати, start – так само починати. Яка різниця між begin і start, знаєте? Continue – продовжувати. Intend – мати намір. Bother – турбувати. Отже, зверніть увагу, справа на цьому екрані, там є в нас приклади. I began learning English years ago. Я почав вивчення англійської роки тому, тобто давно. I began to learn English years ago. І перше, і друге речення ідентичне за значенням, хоча там використовується в першому реченні learn із закінченням ing, у другому реченні використовується learn із частичкою to попереду як інфінітив. І так далі інше речення. You started counting too soon. You started to count too soon. Ти розпочав або розпочала рахувати скоріше, ніж всі очікували. She should continue delivering her speech. She should continue to deliver her speech. Значення у будь-якому з цих речень, чи там є закінчення ing у другому дієслові після першого дієслова, чи є частичка to, не міняється значення взагалі зовсім. Але це ж англійська, і воно було б дуже легко, якби на цьому ці verb after verb закінчувалися. Та в нас іще є і ще одна група дієслів, коли у нас при використанні другого дієслова, якщо поставити в тій чи іншій формі, може змінити ваше значення вашого речення зовсім, повністю. Зовсім не те скажете, що ви хотіли сказати. Якщо ви використаєте закінчення ing там, де треба було частичку to попереду, і навпаки, якщо зробите. Отже, я спеціально тут не писав приклади зразу всі, тому що вони би там не помістилися. Я до кожного слова зробив слайд окремо, тому звертайте увагу зараз. Слово remember – пам'ятати. I know I locked the door. I clearly remember locking it. У цьому прикладі у нас після дієслова remember використовується дієслово з закінченням ing, locking. I clearly remember locking it. Якщо з закінченням ing дієслово після remember йде, то ви згадуєте про те, що ви вже зробили. Ви зробили це, а тепер згадуєте. І дивіться на другий приклад. Коли в нас після дієслова remember наступне дієслово йде з частичкою to.
I remembered to lock the door before I left the house. Ви тут говорите про те, що ви згадали про щось до того, як ви це зробили. Перший приклад. Ви згадали про те, що замкнули двері після того, як ви їх замкнули вже. А другий приклад, де в нас to lock, із частичкою to попереду наступне дієслово. Ви згадали перед тим, як треба було виходити з дому, і замкнули. Після дії і до дії. Ось така різниця. Наступне слово regret. I now regret saying what I said. I shouldn't have said it. Я це зробив і тепер шкодую про це. Зверніть увагу, коли в нас використовується частичка to перед наступним дієсловом після слова regret. I regret to say that we are unable to accept your offer. Ось ця форма використовується в офіційному листуванні. Мені шкода, що я повинен вам це сказати, повинен донести до вашого відома. Мені дуже шкода, я шкодую, що я мушу довести до вашого відома. Ну, якась там у даному випадку, що не приймають вашу пропозицію. I now regret saying, я колись це зробив, а тепер шкодую. I regret to say – це офіційний лист, коли я говорю, що тепер мені шкода, що я вам мушу тепер сказати. Перше, я колись зробив, а тепер шкодую. А друге речення, я шкодую зараз про те, що я вам зараз пишу. Офіційний лист. Наступне слово, або тут у нас слово сполучення чи фразове дієслово go on. У значенні продовжувати. Окей, go on, продовжуй, продовжуй. The president paused for a moment and then went on talking. Президент зробив паузу на хвильку і потім продовжив говорити. Went on, там не go on, а went on, тому що go ми ставимо у часовий відмінок, який нам потрібно там за значенням речення, за значенням контексту. Тобто, коли у нас використовується закінчення ing до наступного дієслова, яке йде після go on, тоді у нас має значення таке, що людина продовжує робити те ж саме, що робила до того. В даному випадку президент зупинився на хвильку, зробив паузу і потім продовжив розмову, продовжив говорити. Тобто продовжив говорити те ж саме. Але дивіться, якщо ви скажете там замість ing закінчення до дієслова talk, ви додасте попереду частичку to, зробите інфінітив. After discussing the economy, the president went on to talk about foreign policy. Після обговорення економіки президент почав говорити про закордонні справи. Тобто, коли ви використовуєте після go on дієслово з частичкою to попереду, це буде означати, що одне повідомлення закінчилося або одна дія закінчилася і починається якась зовсім нова. Бачите? У першому реченні те ж саме продовжується, коли кажемо go on talking, продовжай говорити, це продовжай говорити те саме, що ти говорив. Я тебе, можливо, перебив щось, А ти продовжуй говорити так далі, що ти говорив. А коли я кажу go on to talk about something, іди починай говорити про щось інше, це означає, що щось нове вже. Будьте уважні при використанні цього. Try у нас так само, дивіться, як важливо. У нас може бути або невдала спроба, або вдала спроба. Try – спробувати, пробувати щось робити. I tried to move the table, but it was too heavy. Я пробував пересунути стіл, але він був дуже важкий, заважкий для мене. Тобто в мене була невдала спроба щось зробити, стіл був важкий, мені не вдалося пересунути його. I tried to move the table. Значить, стіл залишився на своєму місці. Невдала спроба. Tried to. А тепер I tried rearranging. Закінчення з ing. I tried rearranging the furniture in the room, but it didn't look right, so I moved it back again. Бачите, а тут зовсім інша історія. Я спробував переставити меблі у кімнаті, але воно не, це після перестановки воно не виглядало так, як потрібно для мене. Отже, я переставив їх назад, посунув їх на місце, на свої місця, де вони були. Коли ми використовуємо із закінченням ing, то у нас ми говоримо про вдалу спробу. I tried to read English. Якщо ви скажете I tried to read, то значить, вам не вдалося прочитати. Якщо ви скажете I tried reading, то зразу вас порозуміють, що ви пробували і вас вдалося. Need – мати потребу, потребувати. I need to charge my phone. Мені це необхідно зробити вже зараз, тепер. Ви подивилися на свій телефон і вам потрібно зарядити ту батарейку, яка в ньому є. I need to charge my phone. Це означає, мені зараз, тепер конче потрібно, необхідно, щоб прямо зараз у мене вже заряджався мій телефон. I need to charge my phone. Але my phone needs charging, ви подивилися, там є ще трошки. Але вже би було непогано, якби його ми підзарядили трошки свій телефон. Це коли мені потрібно колись вже, скоро, але колись, не прямо зараз, не якраз тепер, зарядити свій телефон. Тоді ми використаємо після дієслова need наступне дієслово з закінченням ing. Коли нам необхідно прямо зараз, тоді дієслово із частичкою to попереду, to charge, I need to charge, це як команда, та? Бо мені вже зараз конче потрібно. My phone needs charging. Ну, це вже лише, ну, вже скоро треба буде його підключити до зарядного засобу якогось. Сподіваюся, у вас поки що йде все добре, тому що тут у нас вже є таблиця тих дієслів, у яких формах і коли і де, як вони використовуються. Я залишу все-таки посилання у описі до цього відео, де ви зможете завантажити собі цю табличку, де є в нас, бачите, те, про що ми вже говорили, verb plus ing, бачите, там у нас є Один стовпчик, другий стовпчик посередині to plus verb, після яких дієслів. Бачите, їх не так багато вже. І третя колоночка – це дієслова, які можуть використовуватися або так, або так. Причому вони так само, як бачите, розбиті на дві групи, про що ми говорили. Нічого страшного, нічого такого, що ми не говорили, тому немає у цій таблиці. І важливо просто перечитувати ці слова, і вам вдасться їх запам'ятати дуже скоро, щоб ви могли правильно використовувати їх у своєму побуті, у побутових ваших розмовах, або навіть не побутових, офіційних, якихось формальних розмовах, чи навіть там є у формальному листуванні, пам'ятаєте слово regret для формального листування. А зараз просто повернемося ще до одного слайду, у котрому буде дуже важлива інформація, хитра інформація. Ідуть два дієслова, одне після іншого. І от якщо перед першим дієсловом є слово would, пам'ятаєте, ми говорили, що воно має значення би, я би, я б, то завжди використовується дієслово наступне у формі to plus verb, у формі інфінітива. Зверніть увагу на приклади. I would love to meet your family. I would like to go away for a few days. She would hate us if she knew we did this to her. До речі, це речення не має в собі другого дієслова. Це речення тільки для того, щоб ви знову <laughs> згадали про conditionals, тому я легко поверну себе сюди, воно не буде вам заважати, тому що третє речення має тільки conditionals. Зверніть на це увагу. Лише перші дві наді мною мають дієслово після дієслова. Чому я казав, що тут це хитре дієслово? Тому що якщо ви, наприклад, така ситуація у вас є, ну, ви хочете сказати щось, і тут прийшло у вас дієслово після дієслова, ви розумієте, треба його використати, дієслово після дієслова, але я не впевнений на 100%, чи після цього дієслова йде у нас наступне з частичкою to, чи воно має закінчення мати ing. Я щось не дуже впевнений. І тоді я формую <laughs> своє речення так, щоб поставити перед першим дієсловом це магічне слово would. І все. Значить, друге дієслово обов'язково і точно буде тільки з частичкою to попереду. І все. I would love to meet your family. I would like to go away for a few days. She would hate to see those who did that to her. Тобто там вже можете комбінувати так, і до речі, це буде виглядати це речення трошки таке polite, чемне. Я би хотів, не я хочу.
Я роблю так, або хочу, або потребую. Звичайно, воно не завжди і не всюди підходить, це треба пам'ятати. Але якщо ви так скажете, то люди просто можуть подумати, що ви просто хочете бути чемнішими, ніж потрібно в даній ситуації, але граматично буде правильно. Але я вас не закликаю до цих хитрощів. Це на всякий випадок. Це тільки коли у вас, ну, критична ситуація, ви все, зайшли в ступор, не знаєте. Я би хотів, щоб ви просто-напросто брали і вивчали ці слова, і вчили, їх не так багато, як ви бачили вже, і вчилися використовувати їх. Будь ласка, спробуйте написати одне-дві речення. Це не так багато. Написати, використовуючи, наприклад, і першу групу, де у нас є наступне дієслово з закінченням ing, і другу групу, де у нас є наступне слово з частичкою to попереду. І використати хоча б написати одне або дві речення із групи третьої. До речі, ви зможете завантажити собі ті всі дієслова із мого вебсайту за посиланням у описі. І це було би дуже добре, якби ви це склали собі і не побоялися залишити в коментарях тут. Воно з одної сторони вам допоможе, тому що я відповім вам, якщо треба щось виправити. З іншої сторони, допоможе й каналові, тому що чим більше коментарів має цей канал, тим далі його будуть просувати і давати в рекомендованих для інших. Тому на самий кінець хочу вам нагадати: не бійтеся використовувати англійську мову, не бійтеся робити помилки. Помилки допоможуть вам вивчати англійську мову скоріше. Не бійтеся використовувати verb after verb структуру, яку ми сьогодні вивчили. Всього три стовпчики. Простенько, легенько. Бійтеся одного – мовчати по-англійськи. Просто використовуйте, говоріть, практикуйте, і це вам допоможе далеко піти в вивченні англійської мови. Ну а ми побачимося з вами в наступному відео. Bye-bye!